Так, привет. Снимаю уже з якого дубля, уже просто телефон почти сдох, поэтому буду снимать максимально быстро, вкратце и по факту. Тут на каналі ви будете бачити мій ремонт, продовження ремонту, но изначально тут було все не так. Тобто ці півдома були максимально в штукатурки із глини, стіни з глини і дерев'яні поли. Ну, тобто частично були дерев'яні. От, що ми зробили? Ми тут зробили перегородку для того, щоб у нас вийшло місце для санузла. Тут ми зробимо гардеробну, а тут, понятное дело, наша спальня. То есть така вот. Зашив гіпсокартоном. Сделав такі якби коробочки для подсветки, щоб у нас було красивенько. А тут хочу реечки. Переходимо далі вже в зал прихожа. Тобто тут у нас, получается, колись було вікно, але ми його так це зробили як двері, тому що, ну, тут саме логічний виход. Вже тут на такому невеликому етапі, получается, у нас отшпакльовані в слой, я отшпаклював вже стіни. І ми тут позаливали в своє время стяжки. Вот тут у нас везде теплый пол, то есть немає ні одного радіатора. Кстати, коли сохла там шпакльовка, все, це точніше штукатурка, то все було, не було ніяких потьоків. По окнам я знаю, що є таке, типу, страх, у мене теж був от потьоки, там ще щось. Все чітко. Ну, то есть я буду, понятне дело, знімати. Тут комфортно. Нема такого, що прям ой, жара, все, типу, задихаюся, там, типу, ну, все класно. Тепло йде із-під низу, і воно ось так, чітко. Зробив везде, навіть під ванну. От тут у нас такий трошки хламорядник. Ванна, туалет, умивальничок. Не знаю, може ще подумаю, може буде душ-кабіна, щоб там все-таки туди поставити свою машинку, ну, стиральну. От тут такий полотенчик. От і переходимо, получается, ближе до нашої кухні. Кухню ми вже, кстати, на весь дом закупили таку пліточку. От, буде чітко. Тут у нас безпорядок. Це все таке, нормально. База. От тут тільки гіпс я покрутив. І коробочку под тоже подсветку, і теж така буде, типа, рейки із шумкою. Тому що дом на дві частини і, ну, самі розумієте, шуми бувають трошки. Ну, щоб їх взагалі не було, так як все замеблірується, я думаю, воно все буде прям чітко. От, а що із такого? Ну, вроде би, що гіпси зробили, трохи зробив пройома, ну це я вже потім покажу в відео, як я його делав. І що? І зробили, кстати, окно. А, і ще тут у мене в кухні, виходить, виход на терасу. Тобто там буде така велика тераса. От, теж прикольно. Зараз вийдемо на вулицю, я вам теж покажу.
Кстати, купив такі двері. Недорого. В Києві у нас такі коштували 50 тисяч, я їх купив в половину дешевше. Отакий дворик, де треба буде наводити порядочок, де треба буде робити забор. Я вже знаю, який я забор зроблю. От, буде везде газончик, буде везде чистота. І це все хотілося б зробити в цьому році. Буду максимально там маслати, якщо не приболію. Ось такий у нас дворик, отака хатка, пів хатки, як бачите, я не збрехав. От, кстати, буде в майбутньому перестройка, планується, не знаю, побачу. І вже, типа, щоб реалізувати другий етаж, бо по дому тільки 56 квадратів. Ну, для сім'ї із трьох, я думаю, поки цього достатньо, але в будущому, я думаю, що треба буде трошечки, ну, так сказати, розширятися. Але на будущее ми подивимося в будущем. Добрий день. Так, а тут ми, це ж я хотів таку, так виходить, у нас 5 на 6 десь, і така буде у нас тераса прикольна. Тут ворота откатні буду делать і такий крутий съездик. Ну, то есть брусчаточка, все як положено. Тут трошки реалізуємо заборчик, щоб не так було барижно. І, в общем, буде красота. Будемо щось ліпити, щось делать, реалізовувати. Тому, так сказати, я вас трошки глобально так ознайомив, що я тут хочу делать. Не знаю, чи стоїть так виставляти, щоб був інтерес, що ж буде далі. Ну, я думаю, що це вже ми поймемо потім, тому що в мене ще в майбутньому є деякі проекти, теж з стройкою все зв'язані. Но це буде все отталкиватися від, так сказати, від фінансів. Може, я цей дом продам. Побачимо. Побачимо, як воно буде. Вот. Поэтому все, подписывайтесь на канал. Може, если понравилось, ставте лайки, так сказать. Мотивируйте мене, щоб я дальше вальошив. Все, пока.